Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала знову в Аврору. Хочу показати вам ось такі штучні рослини йдуть в колбі. Я вже їх вам показувала, а може хтось не бачив. Ціна їх 119. І ось така краса теж іде в колбі, сердечко з квітами. Ціна їх 149. І ось такий теж варіант штучної рослинки. Іде вона в стакані такому ємкості, мабуть, так. Зараз поглянемо, скільки коштує. 88. І ось така теж краса, не знаю, мені дуже-дуже подобається. В двох ось таких варіантах теж 169 гривень. І ось така ще рослина штучна. Теж мені дуже подобається. Зараз поглянемо, скільки вона коштує. 119. І ось такий варіант теж, погляньте, штучної рослини в горщичку. Скільки ж вона коштує? 179. Ось таке покривало. Іде воно 200 на 220 сантиметрів. Покривало ковдра плед 3 в одному. Ціна на цьому тижні зі знижкою 477. Ось погляньте, ось така новиночка, бачу, завезли. Рушнички йдуть в коробці ось такої. Один великий рушник і два маленьких. Одне, мабуть, для обличчя, а інше для ніг. Ну, як завжди, розмірів нема, не бачу. Ціна такого комплекту 399. Ось такі новинки завезли дівчата. Сумки-бананки, теді, <laughs> м'якесенькі ось такі. Ось так вони виглядають. Ціна такої бананки 279 гривень. Ось така теж новиночка, дівчатка, опять для нас. Малесенька сумка, яка шкіра йде. Одне ось таке відділення. Іде вона в різних кольорах. Ціна її 279. Шоколад чорний світоч іде авторський класичний 85 грамів. Поглянемо, скільки вона коштує. 49 зі знижкою. Millennium Very Peri, молочний шоколад 85 грамів, 34 гривні. Ось такі вафлі йдуть Світоч Артек класичні. І вафлі Артек зі смаком пломбіру 70 грамів, 14 гривень. В одну ціну вони йдуть. Чіпси ось такі йдуть. Сметана цибулька в тубусі ось такому 165 грамів, 109 гривень. Ось такі йдуть вафельні коржі для торту. 7 штук їх іде, 24 гривні. І ось такі йдуть коржі для котлет вафельні. Вага 50 грамів, ціна 24 гривні. Чай ось такий йде Ахмат, ягідний мікс, лимон м'ята та манго та лічі. 25 пакетиків іде, 49 гривень. І ось такий чай карпатський, чай з плодів, ягід та трав 100 грамів, 52 гривні. Напій розчинний Несквік 140 грамів, ціна 59. І ось такий Несквік напій розчинний в стіках іде 8 гривень. Чай ось такий іде біоловський, чорний холодний та зелений, 500 іде мілілітрів об'єм, 19 гривень. Форма ось така йде силіконова для випікання з ручками, 24 см її діаметр. Ціна її зі знижкою 88 гривень. Ось така йде соусниця, скляна, з ручкою, достатньо велика. Йде вона зі знижкою 59. Ось такий йде рукав для запікання, фіна, довжина 5 метрів, ціна 44 гривні. Фольга ось така йде для запікання, фіна, довжина 5 метрів, ціна зі знижкою 39 гривень. Пергамент ось такий йде антипригарний, довжина його 5 метрів, 19. І ось такий пергамент для випічки, довжина теж 5 метрів, ціна 27. Ось такий йде ківш алюмінієвий, він іде без кришки, діаметр 16 см. Ціна його зі знижкою 199. І ще йде ось така сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, 24 см діаметр. Ось так вона виглядає. Тяжка така достатньо вона. 399 гривень. І ось така теж іде сковорідка алюмінієва.
24 см її теж іде діаметр. Іде вона з ось такою формою силіконовою. 399. Кришка ось така йде. Скляна, універсальна, 22 см діаметр, 149 гривень. Ось така йде каструля з кришкою скляною. Браво. Об'єм її 2 літра 700 мл. Ціна зі знижкою 299. А це йде така новинка, ваза для квітів, фарфорова фігурна. З отвором. Ціна її 219. І це теж така новиночка йде. Ваза для квітів фарфорова, фігурна, достатньо така вона тяжка. Ціна її 299. І це така теж новинка. Ваза. Кришка ось така йде, скляна, універсальна, 26 см діаметр, ціна 88. Ось такі ваги йдуть електронні, підлогові. Вони такі дерев'яні. Ціна їх зі знижкою на цьому тижні 299. Ось така йде новиночка, підставка йде для ножів. Ось так вона виглядає. Ціна її 349. Це на кошики пластикові. Ось такий перший варіант кошика пластикового. Іде він з кришкою, збоку йде ось така застібка. Достатньо він такий великий. І ще ось такий варіант. Ціна 88 гривень. Ось такий кошик теж великий достатньо. Іде без кришки, але з ручками по бокам. 25 на 36 сантиметрів, ціна 84 гривні. І ось такий варіант кошиків теж пластикових з ручками та з кришками йдуть. 55 гривень. І ось такі йдуть пластикові кошики з золотистими ось такими ручками. Сам він кошик прозорий. Ціна його 109 гривень. І ось такий ще варіант кошиків, невеличких, пластикових, 3 штуки йдуть в наборі. Ціна їх зі знижкою 88 гривень. Ось два таких ідуть килимки для ванної кімнати.
Такі м'якесенькі. Ось цей поменше йде він 60 на 50 см, а той, що побільше, розмір не вказаний, але гарна знижка 279 гривень. Шторка йде ось така для ванної кімнати. Йде вона з кільцями 180 на 180 сантиметрів. Дуже гарна якість в неї, я собі таку купувала. Ціна зі знижкою 199. І ось такий варіант шторки для ванної кімнати, але вона йде без кільців. Теж 180 на 180 сантиметрів, 99. Ось такий йде килимок для ванної кімнати 55 на 80 сантиметрів. Ціна його зі знижкою 319. Рукавички йдуть господарські гумові, Фрекенбок. Ціна їх зі знижкою 46 гривень. І ось такі рукавички теж господарські гумові, йдуть з манжетом. Ціна їх зі знижкою. Далі з вами поглянемо знижки на мило. Набір мила Шик, конвалія 5 штук в упаковці. І ось таке оливкове теж 5 штук в упаковці, 44 гривні. Мило Б'янка, дитяче йде, диня, кавун і персик 140 грамів, 19, в одну ціну вони йдуть. Далі йде ось таке мило Шарм, персидський лайм, полуниця, апельсин. Там ще повинно десь бути яблуко, але я його не побачила, 19 гривень. Мило йде ось таке Шик, рідке, з різними йде ароматами, 500 мл, 49. Дігтярне мило Шик іде, теж рідке з дозатором, 34 гривні. І ось таке дитяче мило рідке, мультипульти, 39 гривень з різними ароматами. Поглянемо з вами на іграшки м'які, їх так багато, а знижок скільки, погляньте. Ось така іграшка м'яка, оленятко йде в квітах. Симпатичне, 149 гривень. Малесеньке ось таке оленяточко, 109. Трішки побільше, 169. Ось такі ведмедики м'якенькі, з червоною стрічкою йдуть. 129. А це така іграшка, погляньте, сумка йде для дівчаток. Єдиноріжка. Ой, дівчатка там дівчатка. 349. Не знаю, що це даже за іграшка. Як подушка така м'якенька. Ціна їй 199. Бобер ось такий. З сумочкою йде. 149. Побільше ось такий бобер. Зараз я його достану вам, ближче покажу. Хвіст, який в нього. О, сумочка. 349. І ще ось такі собачки йдуть. Теж вони йдуть в сумочках. Їх так багато. Класнючі. Теж класна знижка 349. А що це таке? Ага, це іграшка м'яка, розвиваюча грядка з морквою садить. Ось така. 199 іде. Песики ось такі теж симпатичні по 199. І ще покажу вам ось такого гусачка. Гарбуз гусачок з лапками. Це як подушка, мабуть, так. Теж іде він зі знижкою 249. Знижок дуже багато на іграшки. Всім хочу побажати гарного дня. Всім вдячна за вашу підтримку і всім до нових зустрічей!